Прохолодним ранком двадцятого вересня учні та вчителі Городоцького ліцею зібралися біля відділку поліції. Саме звідти у супроводі правоохоронців школярі з патріотичною символікою вирушили організованою колоною на уроки. Так вони засвідчили свою громадянську позицію та прагнення миру.
Коли буде мир, не буде тривог, ми будемо вчитися, контрольні будемо всі писати.
Ми підтримуємо наших З С У. Зараз їм важко, але ми патріоти.
Дуже подобається, що ми будемо на площаді, і це все дуже організовано.
Маршрут ходи миру пролягав центральними вулицями міста Грушевського та Шевченка. Безпеку забезпечували городоцькі поліцейські.
Ми всі підтримуємо мир і бажаємо, щоб в нашій країні настав мир. Сьогодні Городоцький ліцей один вирішив долучитися до цього, а поліцейські забезпечують громадську безпеку та порядок під час цього заходу.
Перехожі радо вітали дітей, що підбадьорювало учасників акції. У відповідь вони махали прапорцями та вигукували патріотичні гасла. Як зазначила Олена Коваленко, традиція мирної ходи була призупинена на кілька років через карантин та інші обставини. Та події Великої війни знову зробили цю тему актуальною.
Мир потрібен сьогодні нам усім. Ми прагнемо миру, ми прагнемо спокою, і наші діти вартують того, щоб жити в мирній країні.
А директорка закладу Світлана Станиця зазначила, що подібні акції виховують у дітей активну громадянську позицію.
Ми хотіли показати, що навіть маленькі діти, вони можуть виражати свою волю, вони бажають миру, спокою. Вони не хочуть, щоб отакі уламки летіли у їхні квартири, будинки. А це саме уламок ракети, який за останнього обстрілу Києва. І це дуже страшне. Тому ми хочемо, щоб всі люди зрозуміли, що мир – це найголовніше в нашому житті. Мир, спокій, здоров'я. І я бажаю цього щиро усім нашим людям.